Привіт, привіт, любі, дорогі Терези! Це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. З Новим роком вас, дорогесенькі! Нехай збуваються всі ваші мрії. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане кращим, чим був дві тисячі двадцять четвертий. З Новим роком вас, дорогенькі! І так, давайте подивимося, що скажуть карти. Так, яким буде перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року? Дивимося. І так, перша карта, перша карта – король. <laughs> Король жезлів – це людина, лев по гороскопу, стрілець або овен. Людина, яка завжди має план, з оптимістичними настроями. І ця людина допоможе вам в чомусь. Давайте дивитися. І це людина, яку ви знаєте, або людина з минулого прийде в ваше життя. А з таким вам буде дуже корисна ця людина в даний момент. З якоюсь ідеєю, можливо, вас змотивує, щось вам допоможе. Так, дивимося. А, і карта Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це про фінансову ситуацію. Фінансова ситуація потребуватиме балансу. Можливо, ви звернетеся до людини, це може бути також і людина-фахівець по фінансах, який буде вам допомагати впорядкувати фінансові ваші справи. А також це карта переговорів. Можливо, якраз оце людина з минулого і не, не, не то, що з минулого, це людина, яку ви знаєте. Це може бути людина фізично не біля вас, на відстані, тому що двійка пентаклів – це ще і відстань. Відстань, коли ведуться переговори на відстані. А, можливо, бути в іншій країні людина або а, в іншому місті, не фізично біля вас, але в даний момент а, допомога цієї людини буде для вас дуже-дуже корисною. Так, дивимося. І ще одну, власне, в фінансовому плані. Ще одну карту цієї колоди. Так. М-м. Справедливість. Карта справедливості – це також карта вищих арканів. І вона є такою важливою. Тут вам треба буде приймати рішення. Ви будете стояти перед вибором, і це рішення буде таким важливим в вашому житті. Це вже буде рішення, вам треба буде сказати так чи ні. Важливе рішення, тому що тут є також е, такі дві півкулі, е, які вказують на два шляхи вирішення вашого якогось питання, або два шляхи вибору – залишитися тут чи йти туди. А, Пробувати щось нове чи залишитися при своєму. І так ем, вас життя поставить перед вибором. І цей вибір буде дуже-дуже важливим. І нелегко буде зробити вибір. До речі, такі вибори – це не як піти в магазин вибрати сумочку. І дуже часто на моїх консультаціях звертаються до мене люди на розклад, тому що карти Таро, коли людям важко зробити вибір, звертаються, тому що карти Таро, вони дуже чітко показують енергії даної ситуації. І коли людям дуже важко зробити вибір, звертаються, і карти Таро допомагають зробити цей вибір, показують ситуацію енергетично, якою можуть бути варіанти, якщо вибереш цей шлях чи цей, дуже чіткі і правдиві рішення. Як правильно прийняти рішення, карти Таро дуже-дуже допомагають. Так, це такий самий головний інструмент при виборі. Коли людині важко зробити вибір, ти вагаєшся, і тоді карти Таро приходять на допомогу. Так, наступна колода Таро. Так, дивимося. А, чаші, туз чаш. Це як здійснення мрії. Це просто вау, це емоції через край. І це хороші емоції. Щось вас буде дуже-дуже тішити. І це також романтична історія, романтичні побачення, запрошення на побачення, зустріч коханої людини. А це така дуже-дуже світла карта, і це початок чогось, початок чогось нового в житті. І як шанс, коли вам Всесвіт простягає повну чашу. Шанс в житті і здійснення бажань. Це дуже чудова карта. І, до речі, це здійснення бажань. Не забудьте в новорічну ніч загадати бажання, тому що тут, бачите, якраз є ця енергія, коли ці бажання загадані здійснюються. Так, наступна. А, королева. Королева Пентаклей – це а також людина, яка допоможе вам у фінансовому. Можливо, це ваша мама, подруга, яка вам, можливо, підкаже якусь фінансову ідею, чи допоможе а, щось в фінансовому плані, у фінансовому вашому рості, тому що це також і фінансовий ріст. Можливо, вона прийде і скаже, ти можеш вже починати піднімати свої тарифи, ціни на свої послуги, тому що ти крутий спеціаліст. Тобто деколи а, кілька слів сказаних, кілька речень навіть чи слів, сказаних людиною, міняють ваше життя в кращу сторону. Так, Наступна карта. <clears throat> А, двійка. Двійка чаш. Це чудова карта любові. А, коли всі... Це любов в першу чергу, це кохання. І оця карта, вона взагалі не має такого від'ємного значення. Це чудова енергія кохання. Якщо а, ви, е, ваша тема, ви, у вас є всі шанси зустріти людину по долі. Також, коли ви уже в парі, це чудова енергія, ви відчуєте, що вас люблять, вас поважають. Також в бізнесі це чудова колаборація, коли вас цінять на роботі, похвала, така, і взагалі ви можете попасти в таке, таку ситуацію, де ви відчуваєте, що вас люблять, що вас поважають, що ви дуже потрібні, що ви дуже цінні. І оця енергія любові може вас оточувати, і ви це відчуєте, буде піднімати вам настрій і піднімати вам такий життєвий тонус, мотивувати вас рухатися далі. Що нас найбільше мотивує в житті, це отакі чудові емоції, емоції радості, щастя, і це все дає нам а, якраз емоція любові. Так, це і по бізнесу це хороші а, проекти, підписання контрактів, договорів, різні а, такі колаборації, які, коли людям легко зрозуміти один одного, які приносять а, в подальшому прибутки. Так, ще одну карту з цієї а, колоди і е, нічна жриця. Це також і карта тарологів, людей, фахівців, які е, мають спеціалізацію, до яких ви, мабуть, будете звертатися за порадою, коли вам треба буде приймати якісь рішення чи вирішити якісь запитання. І також ще ця карта найбільше, про що вона а, нам розказує, це про те, що слухайте свою інтуїцію, не слухайте нікого, слухайте свою інтуїцію. Навчіться слухати себе, задавати собі запитання, слухати а, свою інтуїцію. І це так важливо, коли ви е, дійсно розумієте, чого ви хочете, куди ви прагнете, а, чи це ваше, чи це не ваше. Задавайте собі запитання. Так, наступна колода, золоте таро. Так, король. Король мечів. Бачите, ви отут попадаєте в таке коло. Це може бути людина ем, Нотаріус, адвокат, людина, яка має справу з паперами, з якимось, це може бути також людина слова, як вчитель, який вам, вас буде мотивувати, можливо, будете слухати когось, як знайти свого вчителя, тому що мечі – це також наші думки, наші слова. І це може бути і лікар, який вас вислухає, і також це може просто ваш друг. Але ще може бути і фахівець, який, тому що мечі це так завжди може бути трошки і різковато. Людина така сказав, як відрізав, це може бути ваш батько, щось буде залежати від цієї людини. І так, дивимося далі. Сила. І тут дивіться, дивіться в свою силу, ви сильніші, ніж ви думаєте. І ця карта у нас нічна жриця, це також про те, про баланс енергій, про те, що у вас буде енергія на все. У вас буде сила на все, що ви захочете. І ви усього доб'єтеся. Головне тут пам'ятати про свою силу, накопичувати свій ресурс. І подивіться, як тут дівчина легенько справляється навіть з левом. Така, здавалось би, ніжність. І також пам'ятати, що не завжди сила в якомусь напорі, в якійсь боротьбі, не завжди можна підкорити, як навіть і лева, силою і агресією. А, власне, сила у вашій любові. А в щедрості, в доброті – це найбільша ваша сила. Так, дивимося ще одну карту. Трійка. Трійка пентаклів. Гроші будуть. І якщо це ваша тема, ви там в пошуку роботи, це і робота буде. І тут, коли людина а, про щось домовляється ще з трьома людьми, троє і більше людей, ціла група. Коли ви попадаєте в коло однодумців, а, також дуже чудова карта, тому що в колі однодумців завжди людина росте, людина розвивається. І також це карта стабільного доходу. Ви в щось будете вкладатися, або це може бути колаборація фінансова, якась колаборація. От ви втрьох придумуєте якийсь бізнес, вкладаєтеся втрьох. Чудова карта фінансова, і це такий фінансовий ріст, початок фінансового росту. Щось ви будете робити, що з часом принесе все більший дохід. Так, ще одна карта. І дивимося, дев'ятка.
Дев'ятка жезлів – енергія вогню. Енергія вогню, енергія просування ваших справ вперед, а дев'ятка – це завжди такий перехідний період, коли перед десяткою. Десятка вже кульмінація, а дев'ятка – це ще шлях. Коли ще чуть-чуть, ще сходинка, ще дві, уже важко, але ви доходите до вершини, ви все зможете. І деколи хочеться здатися, думаєш, ну це вже не про мене, я вже стільки років а, це все товчуся, нічого не виходить. Але насправді за поворотом, ще за одною сходинкою уже а, буде результат. Тут ви вже пройшли дуже багато випробувань. І у вас залишилося ще трішки. Якась мета, до якої ви йдете, не залишайте її, не здавайтеся. Ще чуть-чуть, ще трошки напору, і вона дасть результати. Дивимося ще одну колоду, остання вже колода. Дивимося. Так. Про що ця ситуація? Тут карта майбутнього. І вісімка чаш – це коли ви можете піти з якогось місця, яке вам не сподобається. Людина тут йде і не оглядається. Так само хтось від вас може піти. Може людина звільнитися з роботи, може ви а, звідкись ідете, а може від вас іде партнер чи хтось. І людина йде, тут іще й повний місяць, може це станеться <laughs> на повний місяць, який буде у нас в середині січня. І а, тут ну, більше це про те, що хто йде від вас, чи ви прийдете в якесь місце, вам не сподобається. І сама головна тут підказка а, карти, що це про ваше майбутнє. Зараз ще все в тумані. Ви можете перебувати зараз як в тумані, тому що місяць, ніч, і завжди карта, коли вона така з місяцем, це коли незрозуміла ситуація, що до кінця робиться. Тому така карта потребує такої трошки підказки, хоча це хороша карта, карта просування вперед, вісімка – це коли шлях ви долаєте, і вона знову ж таки може підтверджувати і отут, що шлях ще, це людина йде до свого майбутнього, але вона ще не бачить, ще багато туману, не, не видно, куди я йду, що я роблю. Так, дивимося ще одну карту. А Паж Пентаклей. Гроші будуть, але це пажі це завжди невеличкі гроші, щось невеличке, гроші на дітей, якась допомога, подарунок від когось, чи підтримка, можливо, вас батьки підтримують. Ну, можете і ви підтримувати батьків, своїх дітей, це як а, оплачувати різні гуртки, куди дитина ходить, чи піклуватися за своїх домашніх улюбленців, чи купити домашнього улюбленця. Це щось маленьке. На початку шляху. Це також по фінансовому плані, це невеличкі фінанси і в бізнесі. Це може означати, що ваш бізнес як, ще як маленька дитина. Треба ще його пильнувати, треба ще його ростити, вкладатися. Але це хороша карта, яка з часом дає свої результати. От сама перевернулася. Трійка. Карта трійка, трійка у нас пентаклів вона вже була. Тут вже була карта трійка пентаклів і знову повторяється карта роботи. Карта, коли от людина а, набиває свою майстерність, а можливо, ви підете вчитися чомусь, будете оплачувати курси або свої, або дітей, курси, якісь гроші за навчання, або вам будуть платити гроші за навчання. Ви будете тим фахівцем, тим майстром, який а, навчає інших. Це чудова карта стабільності, майстерності, вдосконалення. Так, і ой, дивимося останню карту цієї колоди. Так, четвірка. Чудова карта, четвірка. Чаш – це коли перемога, це коли радість, коли ви досягаєте своєї цілі. І коли, можливо, якесь є таке трошечки, от ішла, ішли до цієї цілі, так було важко, так захоплююче, і тут уже тріумф, і якби, і закінчив, може так бути, як чуть-чуть не розчарування, як ви і змучилися, і вам ще щось пропонують, трошки вигорання таке, скажімо так, одним словом. Можете відчути, це чудова світла карта, але чуть-чуть таке вигорання, коли людина досягла якогось успіху, якоїсь стабільності і хоче трошечки перепочити. Але це світла, хороша карта, яка може вказувати на те, що людина хоче посидіти на самоті, у, трошечки усамітнитися, можливо, десь відпочити, як поїхати десь на природу і переза, перезавантажити свою енергію, наповнитися. Тут також така підказка – наповнитися, не забувати, що оцей шлях, тому що у вас тут такий буде шлях, такий трансформаційний місяць буде і цікавий дуже. І тому так треба буде перезавантажити себе, енергетично наповнитися. Ось такі у вас буде чудові енергії в січні місяці, дорогенькі. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Хай щастить вам в новому році і нехай збуваються всі ваші мрії. Обнімаю вас, дорогенькі, до нових зустрічей!